Так, отже, пройшло 2 дні. Сьогодні православне Різдво. Бачите, який шарош. Вже більше пів метра в висоту, до метра. Тут узворот. Узворот, так що кажуть, є прикмета, який шарош, така буде і весняна вода. Ну, висоту я маю на увазі. Весняна вода буде висока. Ось так. Добре, пальці мерзнуть. Протягом доби річка стане, бо у нас мінус 17 градусів. Отак от. За 17 градусів річка стає за 3 доби. Так що отак. Лід уже доволі товстий. Якщо зверху 30 сантиметрів угорі над водою, то унизу 3 метра углиб. Не забувайте, лід — це є лід. Стояти можна безкінечно. Це видовище зачаровує. Є якісь чари у цьому дійстві, але пальці мерзнуть. Так от. Все трощить, все ламає. Бачите, крижина застрягла. Отак вони колись дві здоровенні крижини зійдуться і застрягнуть посеред річки, і все. І річка стане. І заб'ється десь. Ну, як правило, таке відбувається на повороті. Дійство досить цікаве. Усьо.